Я тебе вітаю, привіт. Давай сьогодні подивимось, що є такого в твоєму житті класного, а ти цього, може, і не помічаєш. Да? Так інколи буває, коли дуже насичене життя, дуже багато емоцій, ми не помічаємо, що навколо нас, від чого ми ще можемо брати заряд, да? Брати емоції добрі. Що є доброго в твоєму житті, чого ти не помічаєш. Давай. Ну, по-перше, в тебе є кохання. В тебе є кохання, і ти знаєш, ти можеш щось вибирати. Да? В тебе є можливість вибрати якість життя, або як тобі жити, або де тобі жити. Можливо, ти зараз знаходишся на якомусь етапі вибору. Да? Тобто можливість вибирати в тебе є. О, в тебе є запал, ти дуже енергійна. Ти дуже енергійна і взагалі, ти знаєш, ти дуже самодостатня жінка, яка вміє запалити себе, да? Запалити ситуацію навколо себе, яка вміє знаходити енергію в собі і направляти її в правильні русла. Да? І тут знову про вибір. Слухай, в тебе, здається, щось так багато всього, да? Що ти просто задумалася і не знаєш, на чому тобі зупинитись. Але ж насправді це непогано, правда, коли нам є з чого вибрати, це ж класно. Так. Так, дивись, для того, щоб зробити правильний вибір, не потрібно поспішати. Бачиш? Насолоджуйся моментом тут і зараз. Тут і зараз. Все має вирішитися само собою. Тобто, от, класно взагалі, да? Слухай, от настільки бувають люди, які довіряють Всесвіту, довіряють собі, да, і говорять, от те, що зі мною трапляється, це буде найкраще. От я вирішую так. Дивись, ти розслабляєшся, і ситуація вирішується сама собою. І причому вирішується вона в будь-якому випадку на краще. Да, бачиш, ти будеш на висоті. Тут іде підкорення якихось вершин.
Іде підкорення вершин. Що є в твоєму житті? Є можливість. Да? Є ситуація, коли ти на висоті, в тебе є сили. Якщо ти сумніваєшся, можливо, впораєшся, не впораєшся, можливо, щось по роботі, да, або щось в особистому житті, то ти не зволікай. І взагалі не потрібно тут сумніви ніякі. Просто треба йти до мети. Ти вже майже там. Ще трошки. Ще трошки. Що є в твоєму житті? Ти насправді майстер свого життя, да? І все, що в тебе є, от весь достаток, який в тебе є, ти його створила сама. І ти можеш реально цим пишатися. Дуже часто жінка є берегинею, да, такого домашнього вогнища, вона тримає ту емоцію, ту теплоту в домі, да, в сім'ї, в компанії, скажімо так. Да. Це саме жінка робить, не чоловік. І ти це робиш правильно. Ти це зробила, в тебе це є. Оцей спокій, дом повна чаша, навколо тебе щасливі люди, да, навколо тебе твоя сім'я, твоя родина. Це у тебе є. Можливо, ти трошки, да, бо питання у нас розкладу яке? Чого ти не помічаєш? Можливо, трошки, знаєш, як багато емоцій, багато <laughs> клопоту всякого там, ну от навіть по будинку, тому що, да, побутові справи, вони нас дійсно затягують, і ми перестаємо бачити, що навколо. Але ти бачиш, тут вже порада була, що потрібно трошки, трошки зупинитися в тому плані, що побути тут і зараз. Бачиш, от просто насолодитися моментом. От той, який в тебе є зараз, насолодитися моментом. Дуже цікава карта, насправді, ти бачиш, багато чого є. І сили є, і життя повна чаша є, і є з чого вибрати. А головне, що в тебе є енергія для цього. Розумієш? Що в тебе є? Давай подивимось, які твої сильні сторони. Давай подивимось, які твої сильні сторони. Які твої сильні сторони?
Так, ну, по-перше, ти дуже комунікабельна. По-друге, ти, <laughs> як то кажуть, не те, щоб безстрашна, а людина, яка, якщо чогось захоче, вона може цього досягти. Людина, яка не боїться починати, да? Людина, яка залюбки йде на щось нове, яка бачить красу навколо. Тобто людина, в принципі, яка може жити тут і зараз. Така, знаєш, безтурботна. Ти можеш бути такою. От. Людина емоція. Людина емоція, людина в пошуку. Це сильна сторона, да? Це сильна твоя сторона, те, що ти можеш знайти щось добре в тому, що тебе оточує. Ось так я б сказала. Ну, це я вже, да, казала і по цій карті. Слухай, яка ти цікава, я тобі чесно говорю, глянь, як класно. Дуже комунікабельна, дуже комунікабельна, і насправді в тобі стільки енергії, в тобі стільки сили, але ти чогось боїшся? Дивись, в мене на дні колоді випала карта страху. Можливо, ти чогось боїшся? Чого ти боїшся? Але це всередині тебе, да? Це у тебе в голові. Можливо, щось не дає тобі от того всього побачити, да? Якісь страхи. Чого ти боїшся? Ти боїшся самотності? Ти боїшся, що ти зробиш щось не так? Ти боїшся помилитися? Можливо, інколи ти навіть боїшся своїх думок і своїх бажань. Себе боїшся. Слухай, ну, не потрібно. Ти розумієш, ти зараз на такому етапі, от коли в тебе, ну, ти готова. Ти готова до змін, розумієш? Ти абсолютно готова до змін.
І по емоціям, дивись, і по особистому життю. Я хочу подивитися, що тобі заважає побачити всю ту красу, все те, що є навколо тебе, що тобі заважає? Що тобі заважає побачити все те, що є навколо тебе? Ти знаєш, йде така інформація, що, можливо, ти трохи замкнута в собі. Да? Можливо, ти боїшся спитати поради у когось, або, знаєш, інколи люди потребують просто з кимось поговорити, да? І вони замикаються на собі, замикаються на своїх емоціях. Але я тобі скажу, що, ну, можливо, потрібно до когось звернутися. Можливо, потрібно десь або поговорити з подругою, да? Або поговорити, тут є, типу, як старша людина, да? Тобто то або мама, або сестра, або тітка, да? Ну, я не знаю, хтось може старший за тебе трошки. От спитати поради або просто поговорити. І ти знаєш, ти отримаєш результат, ти пораду отримуєш. Навіть настільки пораду, це можливо бути просто як розмова. Знаєш, просто як дружня розмова, типу вилити душу, нічого не чути у відповідь, там, да, щоб тебе не вчили, як тебе робити. Ти просто хочеш поговорити. Ти просто закриваєшся на собі. Розумієш? Як з цього вийти? Як з цього вийти? Як вийти з цього стану? Да, не бійся, дивись. По-перше, не бійся людей, не бійся взаємодіяти з людьми. Да? Можливо, треба трошки відкритися. Ти або, ну, як знаєш, почати щось давати, і тобі буде повернення. Тобто, можливо, зробити перший крок, там, да, з кимось поговорити або подзвонити якійсь давній подрузі, сказати, ну, давай зустрінемось, там, можливо, на каву, да, дивись, можливо, десь поїдемо. Можливо, взяти зі своєю сім'єю просто і сказати, їдемо. Їдемо, проведемо сьогодні там день десь, насолодимося, вип'ємо кави, з'їмо морозивка.
Ах, бачиш, ти вся в собі. Ти вся в собі. Але дивись, поруч є люди, які можуть тебе втішити насправді. Не потрібно переживати. Потрібно робити перший крок, і ось так, як ти могла тут, ось тут, починати все, не боятися, рухатися вперед, ось так потрібно і зараз. Просто трошки включити ось цю, ну, не боятися включити комунікабельність, да? Не боятися йти назустріч людям. Можливо, тебе хтось образив колись, да? Були спокуси якісь в твоєму житті, да? Ай, були спокуси, якісь таємниці маєш. Ти знаєш, в тебе був дуже важкий шлях. Це видно, що ти щось таке пережила в своєму житті. Але ти знаєш, це зробило тебе сильнішою. Насправді, ось все, що ти пережила, це зробило тебе сильнішою. І тепер ти керуєш своїм життям. І ти ще стаєш настільки розумною, що ти можеш давати поради іншим людям. Ось такий розклад сьогодні. Дивись. Ключ є. Ключ є. Сила є. Просто втоми багато, да? Просто багато втоми. Ну, все буде добре, просто треба відпустити. Відпустити думки, ось ці погані думки, да? І все зробиться само собою. <laughs> От як по колесу фортуни, да, на початку розкладу, десь воно тут було таке гарне колесо в нас. О, вже не знайду, мабуть. Що потрібно розслабитися, да, і ситуація, ось воно. Потрібно розслабитися, да, і ситуація проясниться сама собою. Що тобі просто потрібно насолодитися моментом, те, що ти маєш, те, що ти маєш тут і зараз. І ситуація розрішиться. На краще для тебе. Давай візьмемо поради. Такий гарний розклад сьогодні. Слухай, ти така класна, ти така сильна, просто трохи втомлена і розгублена, да? Ну, ми всі такі ми інколи буваємо. Давай візьмемо поради. Поради для тебе. Поради для тебе.
Не бійся робити. В тебе є шанс, там є певний вогник, да? Ти можеш це зробити. І все вийде. <clears throat> Все вийде, тому що є помічники в тебе, розумієш? <coughs> Перепрошую. Так, порада. <laughs> Не виходь з себе. Просто роби. Не виходь з себе. От таких запальних менше емоцій, тому що ми бачили, да, що ти жінка доволі така емоційна, в тобі енергії такого запалу багато. Не виходь з себе. <laughs> Бачиш? Інколи треба бути наодинці, тому що дозволяти собі, да, бути наодинці, дозволяти собі розслаблятися, тому що це повертає нас до життя. Насправді, ти цього заслуговуєш відпочинку, правда? Я дуже дякую тобі за перегляд. Бережи себе, будь ласка.